Із двома срібними та однією бронзовою медалями повернулися додому із 22-х Дефлімпійських ігор представники Рівненщини. У Софії вони змагалися із дзюдоїстами, легкоатлетами та ганяли у футбол. Щоправда, фанатів, а по завершенню ігор їхніх гучних святкувань перемоги збірної не було.
Дуже мало було вболівальників з України. От. Ну, там глядачів були, дивилися ігри, хто як зіграє, чекали результатів змагань. От. Дуже мало людей було. Були тільки дружини, сім'ї.
А ще чимало суперників. Усіх разом, включно зі збірною України, 4200 із 86 країн світу. Сергій Драч біг дистанцію у 400 метрів.
Сильніші, як то кажуть, що росіяни і команда США були з легкої атлетики сильніші.
Дзюдоїстка Катерина Гусєва – єдина представниця Рівненщини в українській збірній, яка чує та розмовляє без сторонньої допомоги. Вона сама, хвилюючись, зізнається, як психологічно важко їй було у Софії через травмоване плече. І хоча у грудні його прооперували, але від переживань ще не позбавилася.
Була якась невпевненість, хоча всі навколо вірили в мене, мабуть, більше, ніж я в себе саму, тому що дана травма, вона, ну, якби я боялася зробити лишній рух, щоб не травмуватися далі, щоб зробити там технічний кидок до кінця.
Тепер вони троє та решта українських спортсменів. За друге місце України у Дефлімпійських іграх 2013 отримуватимуть стипендії від президента. А це 15 тисяч гривень щомісяця протягом 2 років. Ще протягом року, теж щомісяця, місцевим спортсменам виплачуватимуть по 3 тисячі гривень із обласної скарбниці. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.